Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Цього тижня Ірпінь попрощався одразу з трьома героями. Павло Помисов-Несміянов, захисник з Ірпеня, загинув на Запорізькому напрямку від удару FPV-дрона. Військовий Микола Лук'яненко отримав поранення в бою і, попри зусилля лікарів, помер у лікарні. Герой України Артем Попов загинув 7 січня 23-го року на Донеччині. Був похований у Дніпрі, але родина вирішила перепоховати його в Ірпені. Усіх трьох воїнів поховали на алеї пам'яті захисників України на місцевому кладовищі. Героя з Ірпеня Дениса Фесюка, який був командиром механізованого взводу 110-ї МБР і загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу, посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Нагороду передали його родині під час сесії міськради. Ірпінська громада виділила додаткові 12,6 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Загалом із початку року на потреби військових спрямовано майже 100 мільйонів гривень. В Ірпінській міській бібліотеці презентували книгу Людмили Охріменко «Хрещена». Її героїня – медсестра полку «Азов» Тетяна Теплюк, яка пройшла Азовсталь, Оленівку та Таганрозьку в'язницю та вийшла з російського полону. Тетяна особисто взяла участь у заході. Ірпінці відзначили перший день літа. У центрі міста та парках організували дитячі розваги. Водночас в Ірпінському ліцеї номер 3 провели форум про права дітей під час війни. До заходу долучилися представники влади, громадських організацій та експерти. В Ірпені капітально відремонтували дорогу на вулиці Садовій. Дорожнє покриття оновили на ділянці від вулиці 8 березня до Центральної. У муніципальній варті Ірпеня нове керівництво. Очільником став Віктор Боєправ, який працює у структурі вже майже 8 років. Його заступниками також призначено досвідчених працівників Владислава Іваніцького та Якова Ганула. Козинцівський дитячий садочок Івасик Телесик став енергонезалежним. За підтримки німецької громади, Всесвітньої та української вітроенергетичних асоціацій та благодійної організації відважних тут встановили автономну сонячну електростанцію. Садочок зможе працювати навіть під час відключень електроенергії. У день пам'яті дітей, загиблих внаслідок збройної агресії Росії, мешканці Ірпеня зібралися в парку мами, щоб ушанувати п'ятьох маленьких ірпінців, убитих під час бойових дій у регіоні. А у парку письменників містяни долучилися до всеукраїнської акції «Голоси дітей». На деревах розвісили дзвіночки, символи голосів, що вже ніколи не пролунають. У Козинцях Ірпінської громади висадили 50 яблунь у пам'ять про дітей, чиє життя забрала війна. Акцію провели у межах проєкту «Гай дитячих снів» за ініціативи благодійного фонду «Озеленення України» та 1+1 медіа. До Ірпеня прибула велика міжнародна делегація, понад 100 представників з різних країн Європейського Союзу. Вони відвідали меморіал біля блокпосту Караван-Гала на в'їзді до міста та зруйнований Романівський міст. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.